Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Хочу зробити невеличкий екскурс по БАМу, де я жив, де родилася моя дочка. Знайшов я відео таке невеличке. Хочу з вами поділитися. І щоб трошки попереживати самому, як це було давно, як я наважився туди їхати. Був молодий, енергії повно. От і тому і поїхав.
Добро пожаловать в город Тында, Амурская область, столица БАМа, Байкало-Амурской магистрали.
Технологічний міст виходить в місто.
Вокзал, конечно, прям очень архитектурно особенный.
Цим мостом моя жінка ходила до міста. Щоб на автобус не чекати, ходив автобус «Зоря», «Зоря Тинда».
Под названием Тында, а до этого с 1917 года поселок Тындинский. Название происходит от одноименной реки Тында, на которой стоит этот город. Вон какое течение серьезное. Иду от вокзала, а за забором городской парк.
Цього парку не було в 86-му році, там все голо було, травичка росла.
Так. От саме місто. Теж не було в цей час, коли ми були. Так, вулиця Арбат, по-моєму. Якщо я не помиляюся. І дорога на набережну. Дуже багато помінялося, багато зелені. Тоді не було практично зелені. Всі будівлі були як на долоні. Багато зелені. В той час малесенькі-малесенькі деякі деревця садили. Пам'ятаю, водіння в місті я вчився на водія тут. І ходив пішком. Сказав нам інструктор пройтися пішком, всі знаки вивчити, подивитися, де щоб нас не провіряючи не купили. Де можна ставати, де не можна. Тому що там не було так, як у нас вас здав гроші і менти разом з вчителями діляться. Там ні, там вони як пес з котом жили. Ті хотіли премію отримати, щоб більше здало учнів, а поліцаї хотіли більше виявити недовчених. От де вишка, от там я жив спочатку сам, от де вишка, там, де мишка показувала, от, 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 от. Телевізійна вежа. Там я працював в експедиції Мосгіпротрансу, Московського інституту транспортного строїтельства, чи як воно, будівництва. Прапор український був на машині. Фу. Оцієї ТЕЦ не було. Чи що воно там таке намальовано, на цей збудовано? А ні, то депо локомотивне. То зі сторони міста він знімає. Депо локомотивного. Там якраз ми жили біля депо локомотивного.
Жили прямо на березі річки. Як вода розлилася, страшно було. Нас прямо душ затопило. Під вікном вода була. Ну, метрів 6 вода була глибина.
Жить можно.
От там я жив, от там, от, де стрілка, во, очевидно, посілка. <clears throat> А може і позносили його, там може тільки трансформаторна будка залишилась.
Сегодня день ВДВ, поэтому тут на центральном. Вот так живет Тында по вечерам.
Вон видніється одна 16-поверхівка, їх є 4. Тут не можу зорієнтуватися, де це є. Хоч я її знав кожну вуличку. Мостострой 10. О, недалеко лікарня, де я лежав, коли ноги поламав, дочці було 2 місяці, по-моєму. Та де місяць було, як я впав з висоти. Мостострой. 10-й мостострой. Трест всіх мостотрядів. Я працював спочатку, ще не був женатий, в 46-му мостотряді. Посілок Мостовий на західний участок. За Дікабулем. Щось нічого тут поки що інтересного нема, що я не можу знати.
Байкало-Амурская магистраль представляет из себя железную дорогу протяженностью порядка 4300 километров.
То не інтересно нам,
Начинается от города Тайшет Иркутской области и заканчивается на берегу их
то ми знаємо.
границы.
Сейчас же он по большей части однопутный и на тепловозной тяге, но есть и участок на электрической тяге переменного тока. Поскольку мы находимся в столице БАМа, то здесь, естественно, есть музей истории Байкала. А это одна из бочек, в которой
Вот бочка, вагончик. Я жив у такому спочатку.
директора по строительству БАМа. Бочки эти сделаны из железнодорожных бочек, но внутри обустроены. 4 кровати, была кухня, был душ. По тем временам считалось прям элитным жильем.
Та, воно краще було, чим вагончик пушкінський.
Ладно, за решетками окна.
Музея тоді ще не було. Що далі шукаємо? От уже пішли самострої. Самострої, це вже не можу спам'ятати, де воно. Новотиндінський, може, посілок. Багато чого змінилося. Дуже багато зелені стало. В Тинді самі було практично голо. Тинда зверху. Ага.
В целом весь город Тында окружен сопками. То есть с этой стороны сопки, с той стороны сопки. Такая география. И поэтому его удачное местоположение заключается в том, что он находится еще и в низине.
Я зупинив, не зміг.
О, нарвал себе шиповничку в поезде.
Учебний центр. Що воно таке, ліцей якийсь? Не було його.
Ну все, мої дорогі. Так і я колись відправлявся, отримавши чек на машину 2104, продав свій балок, як там казали, саморобний будинок, і поїхав на захід. Всього доброго, підписуйтесь, ставте лайки.